Милі друзі, ще одну хочу проповідь вам сказати, що говорить Бог через мої уста, і що говорить Бог до цієї вселеної, до, до цієї землі. Милі друзі, ото ми, ну, поруч з мамою пішли на могилки. Ну, це було у суботу. Ми пішли на могилки, бо там похоронений мій тато. П'ять років, е, майже п'ять років, як тато помер мій. Ми просто думали відвідати татові могилки, ми пішли. А тоді було спокійно, тихо, не було морозу. І ми тако, знаєте, поруч з мамою йдемо на могилки, е, просто, знаєте, дивитися, хто помер. Там і бідні померлі, і багаті померли, і дуже багаті, і навіть дуже-дуже багаті померлі. І я вам, милі друзі, тако, як мама тако дивиться на ті всі, знаєте, гроби, і тако собі говорить, що на тому світі не треба нічого. Ні гроші, ні мільйони, ні мільярди, ні особняки, ні віли. Там не треба нічого. Лише одне. Чи ти робив добро, чи ти йому служив, оте лише вони хочуть на тому світі. І що також я до неї говорю, знаєте, що і бомж буде в грубу в я, в грубовій ямі, і багатий дуже буде в грубовій ямі. Що у них однакове місце, і той в ямі, і той в ямі. Отак в милі висновки, знаєте, зробила оце все, я тако подумала, справді, люди, які, знаєте, жили на цій землі, а потім померли. Так само пара явилася і зникла. Так само вони народились, постаріли і померли. Отак я вам скажу, що навіть там і дуже багаті похоронені, і бідні, і всякого рівня, всі похоронені. І вони, милі друзі, усі у гробовій ямі. Не забирають поруч з собою нічого, нічого не забирають, ні мільярди, ні особняки, ні вілли, ні золото, нічого туди не забирають в гроб. Нічого, милі друзі. І так я собі подумала також, я собі тако подумала, там, наприклад, коли народився, коли вмер, от така, знаєте, риска є, такий проміжок, дуже коротесенький проміжок на цій землі, порівняно з вічністю, порівняно е, з Царством Небесним і царством пекла. Наскільки це, милі друзі, коротенько. Отако, я вам зараз покажу, отако, як я щовкну, тако пальцем. Так само наше життя. Так як щовкнула я пальцем, так наше життя раз і проходить. Я, милі друзі, багато за людей, е, знаєте, говорю, Був такий, знаєте, Ленін. Він е, був, е, заснував е, Радянський Союз усе. Він також думав вище всіх, такий розумний, все. Він і церкви переслідував, і гонив, і бив. Ну, роз- розумієте, милі друзі, він все робив е, насильно над Богом, наруга була, переслідування. Але, знаєте, прийшов його кінець. Було Леніну п'ятдесят чотири лише роки, і його десь, десь вбили. І він просив прощення у часів, щоб всі йому простили, наскільки його кінець був страшний. А те, що він зло робив, а йому зло віддалося. Так само був Сталін. Він дуже багато зла робив, і який його був кінець. Помер, як і всі. І Хрущов, і Брежнєв був. Ну, всі всі власті, які гонили церкву і переслідували, милі друзі, у них кінець дуже поганий. Вони, як кожна людина смертна, залишили свої тіла, і всі, милі друзі, пішли в ад. Так само, милі друзі, як і на зірки такі, двадцять п'ять років проживуть, десять, сорок, п'ятдесят, сімдесят, сто, тридцять, тридцять п'ять. Якого рівня, милі друзі, ця людина проживе, якого рівня, милі друзі, ця людина, милі друзі, проживе, чи ти багатий, чи ти бідний, все одно йдеш в яму. Але дуже страшно, що ти дияволу служиш, а не Богу. Якщо ти служиш Богові, ти блажен, а дияволу ти дуже нещасний, ти в аду. Ото я вам, милі друзі, знайду ролик, люди, які прохулили Бога і які не хотіли йому служити. От зараз я вам знайду, візьму свого гаджета, планшета. Так, зараз я знайду, які люди прохулили Бога. Що так мені Бог на серце поставив? Сказати до всієї вселеної, до всієї землі, до всього миру. Зараз ми знайдемо. Не хочу нікого судити, погано щось говорити, але скажу. Зараз. Дай Бог, що все буде трошки. Ой, люди, які прохулили Бога.
Щось я, милі друзі, чи- не подумала. Смерть знаменитих людей, похуливших Бога. Зараз я вам, милі, все покажу. Зараз, зараз, бо в мене не стоїть час. <clears throat>
Я специально собрал подборку э, о том, как умирали известные э, люди, которые не просто отрицали Бога, не просто жили мирской жизнью. Я прямо скажу, хамили в адрес Бога. И таких людей было достаточно. Это были очень видные люди, знаменитые. Но понимаете, кризис нас всех проверит. А самый большой кризис в течение жизни – это смерть. Самый большой кризис, с которым все встретятся, все без исключения, и вы, и я, это смерть. И когда человек подходит к черте смерти, вот там, простите меня за слово, понты уже ни к чему. Вот там уже человек смотрит действительно на зияющую темноту, пропасть, он переходит в мир иной, и там уже он по-другому себя ведет. И действительно страшно читать, как вел себя Ленин Владимир Ильич, как он просил прощения у стулья, у стола, потому что крыша поехала. Как вел себя Джон Леннон, который заявил, что он круче Иисуса Христа, и что вообще Иисус, он то типа вроде бы окей, он сказал в интервью известному э, э, каналу. А, но, но мы круче Иисуса. Битлз знаменитее, чем Иисус. Что вы думаете? Его застрелил фанат только из-за того, чтобы быть более знаменитым, чем Леннон, чтобы войти в историю как человек, который застрелил самого Джона Леннона. Шесть раз выстрелил в него. Подумайте, Мэрилин Монро за неделю до своей смерти по побуждению от Бога Билли Грэм пришел на ее шоу и стал говорить ей об Иисусе. На что она очень просто и понятно сказала: «Мне твой Иисус не нужен». Ровно через неделю она ушла из жизни. Это не совпадение, никто никого не пугает. Посмотрите, как умирал Вольтер, как умирал Фридрих Ницше, закрытый в железной клетке, лаял как собака. Это не совпадение, это закономерности. Мудрый человек поймет, что вроде бы выдающиеся легендарные люди, которые вошли в историю, которые действительно были звездами, знаменитостями, каждый в своей сфере. А как они умирали? Одна особенность. Эти все люди не просто жили мирской жизнью, повторяюсь. Они сознательно насмехались и хамили в адрес Бога. Это небезопасно.
То я, милі друзі, виставила, як це буває, ті люди, які Бога відкидають від себе, які не хочуть йти за Богом, вони дуже нещасні. І вони йдуть просто, милі друзі, в ад. Оце я вам відкрила, що цей чоловік казав, цей проповідник, які люди гралися з Богом і не сміхалися, і куди їх, милі друзі, Бог поселив в ад, в страшне місце, в пекло. Не то, що я там хочу погано щось сказати, але це справді так. Не гроші, не багатство, не мільярди, не мільйони, не слава, не шанувальники не спасуть. Лише спасе тебе той, тебе спасе Ісус Христос, спасе сам Господь, який прийшов в тілі людському, який за нас пролив кров свою, про чисту кров за нас пролив, щоб спасти всіх людей і забрати в небо. Но той, хто прийме Ісуса Христа в своє серце, і той, хто в нього повірить, і буде слідувати за ним, і буде жити життям духовним, той щасливий, той буде в небесах, той буде щасливий. А той, хто відкине Ісуса Христа, буде жити для себе, для розкоші всього миру, переривається життя, ідуть прямо в ад, прямо в пекло йдуть. Я, милі друзі, це все дуже-дуже, милі друзі, страшно відкинути Христа, відкинути Його. І потім ти будеш там жаліти, що ти його відкинув, ти будеш в пеклі, ти будеш в аду, ти звідси не виберешся. Так само говорю, підіть на могилки і собі подумайте, і бомж в ямі гробовій, і багатий. Отак підіть і подумайте, як е, може людина спастися, як людина може любого рівня спастися. Якщо ми будемо жити життям духовним, життям для Бога, ми будемо щасливими. Нас Бог проведе через ці нелегкі тернисті дороги в небеса, і ми війдемо в той симфонічний край неба, де є любов, де є блаженство, та нема смерті. Просто, розумієте, я оце все вчора подивилася, оце все подивилася, в сні побачила, що з Богом жарти погані. Краще своє життя віддати Богові, між потім в пеклі мучитися і Бога пощади просити. Ото я вам те все дала усього послухати, справді. Він каже істину, що Богом жарти дуже-дуже погані. Краще Бога прийняти при житті, між потім ти будеш в аду, між потім ти будеш дуже плакати і заливатися слізьми. Я вам, милі друзі, все. Бог – це реальність, Бог – це істина, і Бог є живий.
Нам одне лише треба ходити за ним, слідувати за ним, і Бог нас спасе, спасе і забере нас в симфонічний світ, в блаженне царство. Я так собі та подумала, що справді воно так. А буде слава за те і поклоніння за цю проповідь, за те, що я вам виставила. Амінь.